Артем зараз вперше побачить мою стрижку. <laughs>
Що це за Анджеліна Джолі в молодості?
Анджеліна Джолі в молодості. Привіт. Погнали?
Да.
Це було все.
Да.
<laughs>
Ну да, нормально, нормально.
Нормально?
Да, нормально.
А що це ти подряпаний?
Де це?
На лобі подряпано отак.
Я не чувствував.
Не чувствував? Правильно, мужчина должен бути як бультер'єр. Він не має відчувати болі.
Туши камеру, бо люди дивляться.
Ой, тільки він дуже відчуває, коли йому очки закапають.
Да.
Або укольчик якийсь треба зробити.
Да, або віку достають.
Або прививочку, або що?
Віку достають.
Да, тоді він дуже чутливий. Він такий чутливий і агресивно чутливий стає дуже. Так що не доставайте мене.
Кидаюся. Правильно.
У мене є криша.
А що, достають?
Да. Ні.
Та, ти бачила, що я в коментарях там писав?
Да.
Ну то все, вони вже всі впісялись і вкакались.
Так, ми йдемо наводити порядки далі. У мене.
Ми ж недовго будемо.
Там з підлоги треба цей картон весь забрати.
І все?
Ну, в принципі, все. Ні, ну там оці коробки, я не знаю, що їх треба поскладати десь, сложити, от машинки. Чи треба їх зберігати, чи не треба. Ви зберігаєте?
Ні, ну ти хоч там гарантія може на неї.
Ну, от гарантія, треба ж з коробкою. В гараж коробки.
Ну да.
Поскладати їх і в гараж.
Ну давай, окей.
Загляни в спальню.
Нічого собі, хто до тебе вже приходив, тут ночував?
<laughs> Це плед сохне, бачите, я постирала, досихає.
А, це така <laughs> отмазка. Хтось приходив.
Ось тут досихає.
Сосед?
Да, вчора Руслана зустріла, коли йшла до мами. Така, йду в 8 з чим-то. А он, а куда это ты йдеш? Я говорю, до мами. Это что-то подозрительно, каже. Так що, у мене там контроль на лінії, бач.
Да, заїжджав. Заїжджав до мене в гості.
Да?
Розеточки хорошо так. Ну, чуть красиво.
Конечно, красиво. Я вікна помила вчора, бачиш?
Да, сіть.
Вообще, у мене спальня готова, так що не натоптуй тут.
А, вона помита?
Тут уже все помито, навіть підлогу.
А що ж ти тут так стратила, оце не помив?
А то треба взяти ножик якийсь, бо нема було чим.
Ого!
Ага.
Диви, я одірвав тобі.
О, і там ще одна справа.
Чувствую силу мужскую.
Да, да.
А ты сильная независимая.
Да, бачиш, ну, коли надо, то я знаю, кого позвать.
Ой. Ты зависимая?
Да.
Коли надо, то ты зависимая, да?
Да. Да.
Туши свет.
<laughs> Бросай гранату. Туши свет. О, мачете.
Це я заберу.
Це Артема мачета. Маша, говорю, що це таке? Говорить, я не знаю, откуда воно взялось у Артема, але воно нам не надо.
Конечно, надо, його за це посадять, а мене ні.
Ну, забирай. Блін, подивись, у тебе царапина на цьому. Подряпався на лобі.
Та я не... А, да. А де це я так?
Так, оцю всю картонну історію треба прибрати.
А це що, ми?
Оці всі штуки, да. Оці всі штуки, Артем, треба кудись винести. Коробки від унітазів, бойлерів, машинок, вот этого всього, плити, я не знаю, чи надо їх надо, типу, зберігати.
Ні, так ти бери їх розбирай, на що їх коротити. Ти їх сложи отак, чик-чик, оце розріж, зложи.
Ну, да.
Якщо треба, ми їх потім
Ні, я не можу їх розрізати і зложити, тому що я дряпаю пальчики. Сильно независима на цьому закінчилася.
Ну, пересете.
Тепер у мене є бойфренд.
Бойфренд, давай ножик по канцелярськи.
Ні, ту канцелярського мене. Де я тобі візьму? Отут є інструменти, отут може бути. Це я.
Що це тебе за фотокамера? Ну, ти приховану камеру поставила?
Ні, це у мене дизайн інтер'єру такий. Там немає акумулятору, він треба.
Ніхуя. У мене теж є, тобі можу ще один принести.
А, ні, <laughs> там не треба.
Добре.
Оця красиво.
Давай хоч обичний ножик.
Обичний ножик, обичний. От, а ножиці не підходять?
Нет.
Ну, де ж я тобі візьму обичний ножик?
Будеш різати мачете.
Є от ще одні отакі ножиці, дивись. Більше їх там немає.
Короче.
Мачете.
Іди в машину, ну тоді треба йти в машину.
Ну, давай, я схожу.
Що давай, іди.
Схожу в машину.
Іди в машину, тут у мене скотч тебе хоч є.
Ключі давай. Скотч є. Вон, там десь.
Отак відкриєш ето. Між локотники оці.
Угу.
І там канцелярський ножик.
І там
На.
я пішла. Ну, а ти можеш, можеш кондёр включити.
Тут жарко, відкрий вікно. Та не треба мені тільки ні.
Вот. Ну, то повідкривай вікна. Вони закриваються, мені сюди теж брусочки треба оті.
Так треба було сказати, я тобі привіз.
Модні. Да.
Давай, бо немає времени.
Даю.
Мене ще, я ж
Мені ж треба ключі зайти потім. Отут я маю щось знайти. Так. Це буде непросто, я зрозуміла. Може, це він? Ой. Що це таке? Точно. Ножик. Більше ж немає. Господи. Духи. Ключі. Зарядки. Чеки.
Я не те принесла.
Ото за маски то бачила? Ня.
Да.
Я не знаю, так, хто б сумнівався.
А чого ж ти сразу зі мною не пішов, якщо ти сумнівався?
Ну, потому що ну і каже, що це ніфіга не сильна і ніфіга не зависима. О, ще й вікно не закрила, диви.
Це ти не закрив, глянь.
Воно диви, лежить, бачиш?
Що ти? Відпочинок у тебе, да? Заслужений. Каже, куди ти дивилась? Як ти могла не побачити? От мені цікаво зараз. Вона каже, я сразу зараз знайду. А ну давай. Оп, <laughs> блін.
Скотч точно є? Чи я візьму, наверное, на це.
Візьми, візьми.
А?
Візьми краще. Начебто є. Я буквально вчора ним заклеювала пакет мусорний, щоб він не порвався по дорозі. Потрошку. Кажу, потрошку стає всього поменше. Ну, поки що просто складаємо.
Да.
Коробку в коробку, картонку в коробку. Ось так. І вже дихати стало легше.
Це пресована плита, вона на неї.
Сюди засунь. А, що? А чого ти коробку не засунеш оце все?
Яку?
Коробку.
Оце?
Я обіцяла відповісти на цей коментар, тому відповідаю. Маша купила квартиру, потім уїхала, переїхала взагалі в Іспанію, виходить. Так, Маша купила квартиру до війни ще, переїхали вони зараз в Італію, не в Іспанію. Прийняли рішення через те, що в країні війна, вона не припиняється, поки що перспектив немає. Вирішили поки пожити в Італії, принаймні на період війни. Магазин одежі закрили, не працює. Закрили ще будучи в Україні. Просто перестало подобатися цим займатися, наскільки я розумію. Еш у нас закрився, саме танці Еш, ще під час коронавірусу ми не витримали цей період, потім почалася війна, і так ми і не повернули наші танцювальні групи. Але моя мама продовжує проводити тренування для дорослих, шейпінг, фітнес. Еш живе, але трошки скорочено. А в найближчі кілька днів ми з сім'єю, я, мама і Маша, і ще мамина сестра Ірина, їдемо до Албанії. Маша приїде з Італії, і ми зустрінемось всі разом в Албанії. Проведемо там 15 днів. Так що підписуйтесь, хто ще не підписаний, слідкуйте, дуже-дуже скоро ми виїздимо.
Дивіться, скільки там воно чекає.
Да, оце картонне тут у нас. Можна заробити на півремонту, здавши картон.
Я теж колись так думав.
Да.
Я з диски собрав, у мене куча картона, я нагрузив отакий коробок. Зв'язав такий коробок.
І що?
80 гривень.
<laughs> Капець. Боже, а люди ходять, збирають і здають.
Так що.
Ну, тобто, це все одно гроші.
Ну да. Ні, ну тут я думаю, гривень 50 десь оце може.
Ну,
Ну я так приблизно думаю.
а відвести, віднести.
А відвести і все.
Да. Так, залишили той кусок картону на всяк випадок. Все тут поприбирали. З ванни все теж забрали. От, все. Оцю.
Ну да. Он потоньше є.
Та все, отак от давай. Датчики поставили зверху.
Так, це коробочки, конечно. О, бери оту полочку неси.
Капець. Епопея з розхламленням продовжується. Це зараз треба загрузити в машину.
Так, я не понял. Ти що не допомагаєш?
Ну, я ж не буду носити брудні коробки.
А картон ти не можеш носити? Ти вділася вообще, я дивлюсь, не для того, щоб щось робити. Да?
Ну, це моя робочий одяг.
Робота.
Я з собакою гуляю зранку, от саме в цьому.
Да?
Да.
Тільки щось тобі не працює в твоїй робочій одежі.
Я вчора, знаєш, скільки работала тут?
А, я не бачив. Докажи.
Влог.
Понятно.
<laughs> Є докази. Вот я помогаю. Ого, зараза тяжелая.
Угу. Ну тепер.
А тепер треба нам поміститися якось сюди.
Ти їдь, а як ти будеш туди прийдеш?
Ой-ой-ой-ой. <laughs> Получилось.
Фух, устала. Ні, ну я там теж допомагала. Ви не думайте. Просто коли я знімаю, я ж не можу щось робити. Так і виходить. Ти де?
Що?
<laughs> Ти де, кажу? Щас поїду назад. Боже, як хорошо, що в мене є Артем.
О, сейчас давай, начинай.
Конечно.
Сейчас, вже.
Як би я оце щас би сама б все тягала.
А як у тебе Артема не було, що ти робив?
Був хто-то і другий. Що, ну я ж не могла б це все сама робити. Так от, ну і виходить.
Так і виходить.
Що кто-то появляється.
Коли хтось надо, знаходиться такий Артем, який все робить.
Ну, воно само якось організовується.
А?
Кажу, воно само якось організовується.
Понятно.
Я не спеціально.
Потім Артему надоїсть. Оце цією фігньою страдати, появиться другий Артем.
Бачиш, круговорот мужчин в природі не закінчений.
Согласен, дівчат теж.
Да, я ж знаю. Тому бачиш, стрижка нова у мене.
У тебе?
Ну да.
А, то ти вже шукаєш другого Артема чи що?
Нет, я змінюю образ, щоб...
А, типа, щоб бути другою.
Ну да.
А, я хитра.
Раз, тут у тебя уже інша дівчина.
Хитра.
Ну, от, конечно. Все продумано.
Ой, гаряче.
Привітульчики всім. У нас вечеря. Все без змін. М'ясо, овочі, оливки, ковбаска хороша.
Як це без змін? Новий мужчина з тобою вже сидить.
Новий мужчина, дивіться. Вот.
Віталік. Ні, не Віталік.
Новий мужчина.
Віньямін.
Не, подожди. Если я новая, то не значит, что мужчина новый.
Що це?
Я виделочки не взяла. Ладно. Сейчас я быстренько покажу вам, що у нас на вечерю.
Я можу руками.
Так, вот так показую. Тут свининка з цибулькою. Тут у нас авокадо, помідорчики, зелень.
Ти покажи верховодку, головне.
<laughs> Верховодка. Це мені захотілося солененького. Не знаю, поки що закрита. Тюлька така, кілька якась слабосолона. І ось я сьогодні ще запекла овочі, помідорчики, цибулька і перчик. Оливочки. Все, слюнки вже текуть. Хочеться їсточки. Сподіваюсь, ви теж їсте і вам смачно.
Спокійної ночі. Та виключай.
Бажаю вам гарного дня.
Правильно. І мирного неба.